Доброго ранку, ми вже на сніданні. Людей сьогодні ще дуже багато, але піду я вам ще снідання зараз знімлю. Що в нас на сніданні тут ще є? Я знімала тільки вечерю. Тут у нас хліби, можна робити тостатки. Тут всяке варенько. Тут у нас йогурти всякі, молоко. Перший раз бачу в іспанців мак. Тут є донуці, тут всякі такі хлоп'я, cereales по-нашому. Тут машинка з кофем, з чаєм, коротше, що хочеш. Тут у нас є сочки. Ну, а тут уже їда. Яйця розбиті, варений, бейкон, сосиски, там якісь гарбанці. Тут всякі сосиски ще є. Сосиски, гриби, картопля, тортилья. Там жаряться яєчка у нас. Прямо жарять, тут всяка олійка. А тут вже пішли чуроси. І тут знову те саме. Яйця, гарбанці, картопелька така, помідорки, тортилья з картоплі, сосиски. Маємо навіть красну рибку. Дуже смачна. Тут такі всякі оливки, огірочки, нарізані овочі, морозиво. Тут яблука, а тут такі фруктові напітки з льодом, сливки, знов фрукти понарізані всякі, які хочеш. Тут така нарізка, сирочки всякі, сири, сири. Тут сухофрукти у нас. Тут всяка кубаска така. Ну, а тут уже солодкі булочки, всякі піроженки, піроженки, піроженки. Тут пряники є такі. І тут знов всякі піроженки. Ось такий вибір всього. Тут ще водичка така вже з фруктами, там лимон, там грейпфрут. Ну і, звичайно, у нас на сніданні є шампанське.